Ти вже сьогодні умовився, що в твоєму житті було кохання.
Mm.
Багато?
Я розквітаю з тобою напроти, ти змінюєш сенс мого життя. Це так рідко буває, коли люблять двоє і довіряють почуттям.
Ну, як тобі сказати, мені здавалося, що це кохання. <laughs> Потім,
А це була що, просто спокуса?
ну, не знаю, знаєш, кожен раз, коли там у тебе, там, не знаю, ти зустрічаєшся або у тебе є щось на особистому просторі, з кожним разом тобі здається, що тоді це не було кохання, а зараз це кохання. А потім, коли ти <laughs> розлучаєшся, тобі кажеться, що кохання зовсім, напевно, і не було.
Ні, ось так, щоб, знаєш, щоб дихати було складно, щоб повітря не вистачало, щоб просто вийти і не знаючи куди, а просто вперед йти ось так.
Ну, мені здається, що в мене такого прям не було.
Не було?
Прикинь.
Не було.
5 альбомів написав про любов.
То за 15 років буде 49, а ще такого не було?
Ну, може, це було, я не знаю, але мені здається, <laughs> що це була влюбленість більше.
Ну.
Знаєш, тобто я чекаю такого відчуття, що прям дійсно ти любиш людину вопреки. Тобто не за щось, а тому що просто ця людина існує.
А було неподілене кохання?
Було.
Саме з твого боку, аби ти страждав від саме неподіленого кохання.
Ну, в дитинстві було також.
Та що в дитинстві? Ось у мене було. Я так закохався.
Так? Серйозно?
Так. А людина не кохала. І я ось тобі і кажу, що я просто вийшов тоді з квартири, мені було нестерпно боляче. Мені просто не вистачало повітря, і мені здалося, що я зараз просто помру, тому що клаустрофобія якась навіть виникала. Я вийшов, і я просто пішов уперед.
Mm.
І я збагнув, що я на вулиці, ну так, повернувся до тями, можна сказати, десь на окружній.
Ого.
Реально. Настільки, настільки це було боляче.
Угу.
Ну, згодом, звісно, я збагнув мізками, що треба... Ну, кохання – це ж не дворовий футбол в одні брами.
Ну, звісно.
Я збагнув, що не можна змусити людину кохати. Якщо вона не кохає, це її право. І якщо ти закохався, то це тільки твоя проблема. Але ж це величезний біль. І дійсно треба навчитися його вгамовувати.
Це величезний біль. Ну, знаєш, у мене якось відбулося так, напевно, це досвід з дитинства, який я також притягнув в своє доросле життя.
Угу.
Це в силу того, що я був третьою дитиною в сім'ї, там мій брат, вони дружили з сестрою, тобто на мене завжди ніхто не приділяв уваги. Там у тата була своя історія, мама працювала, і я навчився адаптуватись до певних умов. І, знаєш, я можу там Мати відчуття до людини, там навіть любити, або мені буде здаватися, що я люблю. І якщо я буду розуміти, що я б'юсь в стіну головою, я можу постраждати там, не знаю, 2, 3, 4 дні, максимум неділю, і потім я розумію, якщо ця стіна не пробивається, то я мене розвертаю на 180 градусів і все.
Угу. Ти так швидесенько.
Але я розумію, якщо ні, то ні.
А як швидко взагалі Макс Барських може закохатися?
Ну, зараз <laughs> це майже неможливо, мені здається. Раніше я був дуже, дуже влюбчивим. А зараз, я не знаю, я хочу якихось там ідеальних стосунків. Навіть я розумію, що їх, напевно, не існує, все рівно ти будеш сталкуватись з складнощами в людині, але завжди буде чаша вагів, де буде гарні якості і негативні якості.
Угу.
І я готовий ділитись негативними якостями, але тоді, коли я буду розуміти, що я можу полюбити кожну цю негативну якість і перетворити їх на плюс. Як?
А давай так, а ось уявимо собі, закохався, що у взаєминах, у почуттях своїх до конкретної людини, в коханні ти можеш людині пробачити?
Ну, я не можу, можу сказати, що я не можу пробачити.
Прошу?
Ну, це, напевно, зради емоційної особливо. Коли ти там, знаєш, коли ти втрачаєш довіру. І коли ти не можеш, ну, бути собою з людиною. Да, оце...
Коли вона бреше,
Ну так.
а фізіологічна, фізична зрада?
А раніше я би сказав, що ні, ніколи в житті це все розрушає відносини. Але зрада, вона ж з'являється від чогось, правильно?
Так, ну так.
І якщо ти там доросла, розумна людина, ти завжди аналізуєш, чому це відбувається. І там ти зі своїм партнером сідаєш напроти і розмовляєш. Да? Якщо там у людини з'являється бажання зрадити, значить десь щось не вистачає цій людині.
Так.
Можливо, це є з твоєї сторони, що там, можливо, щось там в емоційному стані, в сексуальному плані щось не вистачає. І людина йде на бік. Є, звісно, люди, які там помішані на фізичному контакті, і там вони можуть бути з тобою, так, можуть бути з тобою, але їм потрібні інші нові люди.
Ну, на сексі, так.
От я таких ніколи не розумів до кінця. Ось, і тому я можу сказати, що я би, напевно, не пробачив, але й, можливо, і пробачив.
У тебе такого не було.
Ну, були моменти певні. Були певні моменти, в яких я пробачав, але все потім повторювалося. І коли я розумію, що все повторюється, то ти не зміниш людину, то треба йти далі.